У нього не було військового досвіду, але у 2014-му він добровільно пішов на фронт. Військовослужбовець Михайло Слабошевський боронив країну на найгарячіших напрямках фронту та вважав це своїм обов'язком. Повномасштабну війну зустрів у Маріуполі. Там і отримав важке поранення, згодом ампутацію обох ніг. Нині чоловік живе у Києві, проходить реабілітацію та працює у службі 112. Щодня він допомагає рятувати людей та мріє про перемогу.
Служба 112. Вам потрібна допомога екстрених служб?
Дзвінок за дзвінком приймає оператор служби 112 Михайло Слабошевський. У Київському комунікаційному центрі екстреної допомоги він працює вже рік з його відкриття. Роботу свою, каже чоловік, любить та відчуває себе причетним до порятунку людей.
Це вже не буду. Я відчуваю, що я тут потрібен. Я тут відчуваю себе, як я повинен бути надійним тилом. <laughs> Я і мої колеги. Не буду я давати прогнози, це таке.
У цій роботі, каже, важливо зберігати тверезий розум та не піддаватися емоціям і одночасно бути емпатичним.
Пробний шар такий.
Усі оператори екстреної служби, ділиться Михайло, свого роду психологи.
Головне тут швидко зрозуміти, що хоче заявник, і з'єднати його з потрібною службою як можна швидше, тому що це від цього залежить життя людей. Якщо, наприклад, сердечний приступ чи щось інше, наприклад, екстрені, такі як пожежа. Треба швидко зрозуміти, про що повідомляє заявник. Людей треба берегти.
Щодня Михайло сумлінно виконує свою роботу, а ті, хто телефонує на лінію 112, навіть не здогадуються, що з ними спілкується ветеран війни. З 2014 року Михайло Слабошевський брав участь у Майдані, згодом вступив до лав Азову і став на оборону України. Вже тоді, 10 років тому, коли для багатьох громадян події на Сході були незрозумілими, він вважав це своїм обов'язком.
Мій дід захищав батьківщину, був кулеметником під час Другої світової війни. Є на кого рівнятися. Мій батько приймав участь у ліквідації Чорнобильської аварії. Ну, що ми будемо за чоловіки, якщо ми вас комусь віддамо красивих? А що ж таке батьківщина? Батьківщина ж батьківщина, тобто сім'я, рідна земля і рідні люди найближчі.
Спочатку був водієм, потім став кулеметником. Служив Михайло у найгарячіших на той час точках та брав участь у надскладних операціях в Донецькій та Луганській областях. З 2016-го перевівся до Маріуполя і там зустрів повномасштабне вторгнення.
Перші хвилини ми зразу почули це гул артилерії вночі. Не пам'ятаю, котрій це було, третя чи четверта ранку. Потім наліт літаків, вони скидали авіабомби.
Кількість окупантів, яку кинули для захоплення Маріуполя, згадує Михайло, вражала, але ще більше вразила жорстокість, з якою росіяни знищували місто. Вони били з різного озброєння, гатили просто по житлових кварталах. В одному з них, проїжджаючи повз, Михайло отримав важке поранення.
Поряд впав град, як мені розповідали. Я навіть не почув вибуху. Єдине, що я побачив, що ніби ножом розрізали <laughs> мою ліву ногу. Я ще так подивився і кажу, поряд сидів побратим і кажу: "Ой, дивись". <laughs> Так. А потім я відчуваю, що я втрачаю свідомість і кажу побратиму: "Забери мій автомат". Все, я 5 днів нічого не пам'ятав.
Отямився Михайло в маріупольській лікарні. Там йому ампутували ногу. Згодом окупанти вивезли його у Донецьк, де в шпиталі він втратив і другу нижню кінцівку. Спочатку, зізнається, не міг це усвідомити, але доволі швидко взяв себе в руки.
Ну і що? Ну буду я плакати. І що? Вони виростуть чи що? <laughs> Будемо казати правду. Треба пристосовуватись. Потрібно жити і рухатись вперед. Рухатись вперед, бо, бачите, так вийшло, що ну, такі травми.
Про те, що Михайло вижив у той роковий день, було відомо небагатьом. В червні 2022-го через десятки блокпостів чоловіку вдалося повернутися на вільну Україну та повідомити батькам – він живий.
Батьки вдома чекали, переживали. Так, я зміг з ними зв'язатися і повідомити, що я живий, тому що мене посмертно нагородили орденом "За мужність" третього ступені.
Далі на Михайла чекали операції та реабілітація. Своє життя чоловік розпочав фактично з нуля. Попри неможливість служити далі, він хотів бути корисним для суспільства, і робота в службі 112, зізнається, йому допомогла. Зараз Михайло не на фронті, але з усіх сил наближає нашу перемогу. Вірить, вона обов'язково буде. Софія Куценко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».